Слава Богу, ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі вічею, страху і безнадій, мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь, ні, не для того, щоб спопелити, а щоб відчула там тепло долонь, і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі, це нелегкий шлях, це дні і ночі у сльозах, в молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві. Скільки з їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилась з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Насильна я, ти знаєш, це Господь так часто падаю, боюсь і спотикаюсь, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя. З тобою я пройду крізь буревії. тримай мене за руку, як дитя, і проводи вузьким шляхом по вірі. Амінь.